Студенти і викладачі Бродівського педагогічного коледжу, а також четвертокласники Бродівської початкової школи зібрали гостинці для пацієнтів Львівського госпіталю. Зініціювали таку благочинну акцію класний керівник четвертого А класу Бродівської загальноосвітньої школи номер один Стефанія Сай разом з учнями. Вони створили обереги для військових у вигляді голуба миру, а батьки цього класу разом зі студентами Бродівського педагогічного коледжу групи П двадцять один зібрали сорок індивідуальних пакунків з кавою, чаєм, медом та іншими смаколиками. Разом із самообороною Бродівщини запакували цілий бус продуктів. Зокрема, левову частку картоплі та інших овочів з Бродів передано пацієнтам госпіталю, у яких через млинок війни порушилась психіка. Про акцію розповідають волонтери.
Дівчатка, того ви, може, беріть десь хтось дві коло себе, бо то ті жіночці, знаєте, ті, ті без ножок, ото десь. Беріть, може, під стележі, ми, щоб воно все разом було. І ви пам'ятаєте, ви тут чотири. Ото ті дівчинці, то буде окремо.
Ми студенти групи П двадцять один і учні четвертого класу першої школи разом з їхніми батьками зібрали маленькі пакуночки для воїнів АТО. Ми завжди раді долучитися такою доброю справою, і у нашому цьому пакуночку знаходиться чай, кава, печиво та різні фрукти, які також мед, які будуть приємними для здивування цих воєнних.
Я питанька я не знаю. Я теж не знаю.
Ми, волонтери самооборони Брідщини і от наші дівчатка з Бродів, підприємці, і разом з, з дівчатками з педучилища, з Бродівської гімназії організували, організовуємо вже третю поїздку для наших військових. І тому звертаюся до всіх небайдужих людей зараз з першого грудня до Різдва Христового, такий якби, ну, такий день, що ми до нього готуємося, не бути байдужими, щоб ті хлопці відчули нашу турботу, доброту, що ми про них не забуваємо. Тому звертаюся до всієї учнівської молоді, до всіх небайдужих людей об'єднуватися і всім разом допомагати тим хлопцям.